Всім добрий ранок. Сьогодні я прямую до школи, до своєї школи, в якій я зараз навчаюсь тут, в Норвегії. Знаєте, колись, коли я навчалася в звичайній сільській школі, і я завжди колись мріяла в дитинстві, мається на увазі, навчатися в, ну, такій сучасній, скажімо, школі американській. <laughs> І от буквально, скажімо, через пару літ, як в нас кажуть, така мрія здійснилася. Хоча за плечима вже досить великий досвід, тобто це вже і школа, і університет, і досвід роботи є, а я ще досі продовжую навчатися. Хочу вам показати також, як вона всередині виглядає. Це дуже гарна норвезька школа. Ну, це вища навчальна школа, прям вже по фагу. Зараз я тут візьму каву, тому що для студентів до 8:30 в нас кава безкоштовна, і всім студентам завжди дають кашку безкоштовно. Це взагалі шкільна їдальня наша. Ось так вона виглядає зверху. Ну, дуже гарно, цікаво. Звичайно, коли ти вже закінчив університет, і після університету вже є досвід роботи, і ти попадаєш в таку школу між молодих, <laughs> по суті, це, ну, в принципі, класно, я би сказала. Я направляюся у свій корпус. У нас тут різні корпуси, звичайно. Тут я вивчаю, так як в мене вже є університет, я закінчила Львівську політехніку по спеціальності інженерія, по оболонському процесу, тому мій диплом тут дійсний. Мені перевчатись не потрібно, я просто вивчаю тут мову поки що. І взяла ще додатковий фах, називається Samfunnskunnskap. Тобто це суспільство і Норвегія. Тобто суспільство в Норвегії, я би так сказала. Взагалі дуже класно, вчителі дуже хороші. Це самі студенти роблять ось такі ці. Ось такого плану.
Ей. Ось тут наші аудиторії. У кожного свої шкафчики є. Ну, взагалі, дуже класно все. Група у нас дуже гарна. Є багато іноземних студентів, звичайно. Є норвежці. Тут наш клас. Ще нікого нема поки що.